Ось таке вибрав місце. Тобто тут, в принципі, можна палити багаття, всі палять. Але бачу, трава є, не знаю, що там, як воно. Тут я ні разу не залазив, не знаю, що там, яка глибина, чи є трава, чи нема. Ну бачу, більш-менш тут є просвіт такий, ось де пливе вудка. То зараз спробуємо скласти снасть, розкинутись, потім вже будемо шукати дрова на багаття. Ось такий Дімон я спінінг позичив з таким поплавком, це, до речі, його катушки в мене нема, тому прийшлось їхати купувати катушку. Спитав я сама дешева, типа, він каже, ну така, що більш-менш нормальна, 1300. Я кажу, та ні, мені саму дешеву. Ну, коротше, саму дешеву я взяв за 400 гривень. Потім взяв ось таку 88 гривень карась, халва. Потім ось така катушка. Ну, зараз вже покажу, як дістану. А може зразу дістану. Дімон, до речі, не захотів йти, вдома лишився, тому прийшов я сам. Катушка, звичайно, дуже маленька. Я переживаю, що сюди мало ліски, ну, налізе. Я спитав, він сказав десь метрів 50. Ну, в принципі, ладно, скільки є, то є. Ну, також взяв саму дешеву ліску. 100 метрів. Не знаю, хто тут що розбирається, я не рибак. Ось просто жилка. Так, і що я взяв? Звичайно, опариша взяв. Ось таку братву. Будемо на опариша пробувати. І взяв також такий дешевенький кармачок ось на карасика. Все, тому, ну, потім взяв цей решітку гриль. І ось такі домашні ковбаски. Якщо, дай Бог, зараз дерева знайдемо, то піджаримо. Завтра на тормозок буде на роботу, та і зараз перекусити буде. Тому все. Так, друзі, ну що, в принципі, зараз будемо робити перший закид. Чи заброс, кому зручніше. Ось такі у нас опариші. І каша. Ну, каша, до речі, дивлюсь, що така якась слабенька. Ну, вона видно, що дешева, начебто запах є, але дуже так слабо тримається в пружині. Тому Так, закинув, в принципі, недалеко. Не знаю, може бачили, там метрів 15 від берега. Все ось так наш поплавочок висить. Будемо наблюдати. В принципі, знаю, що тут нічого не клеїли, просто відвести душу. Тобто, що зараз робити в квартирі? Скучно. А ми зараз підемо шукати дрова, можливо, ще підсмажимо ковбаски трохи. Все. Ось така краса. Люди там також відпочивають, там столик стоять. Ну, там я не став сідати, тому що там, ну, люди відпочивають, а я з камерою не захотів. Прийшов ось таке безлюдне місце. Добре, ще було б, якби був би колокольчик. Але колокольчика немає. Не знаю, знаю, що тут щуку ловлять, а чи є тут карасик, чи плотва, не знаю. Тому ладно. Друзі, то піднімає, то попускає потрошки, потрошки, бачите? Можливо, якась мелочь. Ось зараз попускає потрошки, якщо ви бачите. Тільки що піднімала. Воно, якщо щось гарне клює, воно зразу б'є чудово, бачите, попускає, попускає. Воно дуже слабо, якби різко попустило, то б вже підсікав би. А так щось дуже, дуже щось маленьке там. Я думаю, ви бачите. Ладно, наблюдаємо.
Так що, друзі, поки що покльовки немає, але діло не в покльовці, а в цій природі, в цій красоті. Що сидіть в той квартирі, в тих стінах глухих, а тут клас. Природа. Зараз наламали деревцят. Будемо розпалювати. Так, зараз треба перебросити. Хоча зараз розпалимо, потім уже перебросимо. Покажу, що будемо смажити. А смажити будемо ось такі ковбаски. Колись Василь сам такі робив ковбаски. Думаю, що ще буду робити. Ось такі о. Але тут нічого справжнього немає. Але я щось зроблю класне. Ну, дома буду. Коротше, планую також, коли куплю хату, то буду займатися ковбасою, тому що це реально дуже цікавий такий процес та і дуже вигідно. Тому ось такі ковбаски зараз буду смажити. Друзі, добрий ранок. Ми вже на об'єкті. Вчора так порибачити не вдалося, тому що пішов дощ. Василя прогнав дощ. Такий реально влупив, хоча прогноз погоди не передавав. Тому це як його потушив мої сардельки, коротше, нічого я не встиг посмажити, забрав додому. Вчора вдома на сковорідці вечором жарив. Тому так, сьогодні вранці також був дощ, але слава Богу, перестав. Зараз гарна погодка. Тому вчора писали, будь ласка, покажи, як робиться арміровка фасаду. Тому зараз не знаю. Проблема в тому, що телефон я можу знімати на свій телефон лише десь хвилин 10-12 максимум. Потім вся пам'ять закінчиться, більше вона не знімає. Чого така проблема, не знаю. Можливо, хто знає, монтую я відео на телефоні, і в мене займає тільки 100 гігабайтів, займає тільки YouTube. Хоча відео, ну, виходить, що вони зберігаються лише в мережі YouTube, у мене в галереї їх немає, я все удаляю. Але все рівно не знаю, як цю проблему мені вирішити. Ще не в курсі. Тому так, хотілося б поставити триногу та знімати повністю процес, але я просто не можу. Тому зараз Намішали клею 4 відеречка. Клей має бути рідким. До речі, фірма ось така о, це нашої фірми клей Thermofix 2. Дуже гарний, тут багато компонентів сюди входить. Тобто цей замішуємо, потім по інструкції має 15 хвилин воно постояти. Потім знову перемішуємо та можемо приступати. Зараз покажу. Дімон займається вже підготовкою для того, щоб почати армувати. Що нам треба? Нам треба позапінювати всі шви, ну, щоб не витікав клей. Також всі дюбеля позамазувати клеєм, щоб не було ям, в принципі, і все. Підготовлюємо, чухаємо, брусимо, все виводимо в плоскость. Та зараз будемо п'ємо каву та будемо приступати. Ось таку зробили викраску. Тобто це зараз дивимося, який нам більше буде підходити фасад. Ось так воно нанесли. Тобто, ну, щоб розуміти, як воно буде потім на стіні виглядати. Зараз треба ще заміряти або сфотографувати закладні, бо ми зараз замажемо, щоб потім люди, як приїхали ставити навіс, щоб бачили, де вона є. В принципі, все. Дімон каже, сьогодні будемо працювати упорно до самого вечора, тому що треба робити. Люди чекають, щоб скоріше, скоріше. Ну, ми розуміємо, тому так. Все, уголки, все є, все стоїть, все готово. Плануємо зробити цю стінку, цю, цю. Ну, там, якщо дай Бог, встигнемо, то і ту. Ось такого. Просто що треба буде часто замішувати клей, це також входить багато часу. Замішай, потім чекай 15 хвилин його. Тобто, якби було сразу відер там 10 тих намішав, потім трошки підмішав, виносиш. А так також потягай ці відра, у відрі 25 кг, ось туди його потягайте. Ну, кажуть, на стройці багато заробляють та дуже просто. Ну, я подивився би, як ви підняли відро 25-30 кг туди на 8 метрів висотою. <clears throat> Тому так. Василю привіт. До речі, також постійно на зв'язку. Спілкуємось, раджусь у нього, питаю поради, він підказує все, якщо я щось я підзабув, щось не виходить, він мені рисує, все показує. Тобто це якесь, тому якби Василю дякую. Все, чайник закипів, Дімон добрусив, зараз йдемо, п'ємо каву, перемішуємо та починаємо армувати.